Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Гірко, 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 гірко. Раз, два. А що закрилися? Не відкрито. Не рахується, не рахується. Повторно, дубль два. Дубль два. Гірко. Дубль три.
Но кажда нагода, щоб напитися її копати.
А ми файно святкуємо в Україні, правда? Амет, ми, ми святкуємо стільки, як ніхто, напевно, довго-довго.
Ми святкуємо все, що можна святкувати.
Здесь она сказала, здесь, здесь работающий два раза Николай приходит.
Староста! Пан староста! А хто у вас старостіна?
Пан староста старостіні, ви
Не важно, то заміна має бути тимчасово.
А хто то є староста, так? А, а то є, то є староста, так я зрозуміла. А де старостіна?
Я ж кажу, то
Давно якась вчителька в сьомому, сьомому класі казала, що я маю той здібності до педагогіки. А педагог той, що не заваджає, роби си хо... Я от в академії викладав як ботаніку, от і ви знаєте, ну, думку, от і всяке, да? Роби си, що, що хочеш, так? Роби си, що хочеш, малюй, що хочеш, а я з таким якби мечем, сокиру стою збоку. Знаєш? Ти си роби, що хочеш, так? І весь час роби си, що хочеш, але не дай Бог, ти не будеш робити, що хочеш, або відійду, або голову відрубаю, так?
Або буде дуже зле.
Ну, знаєш, і тут така штука. І отут наша царівна.
Єва.
Ну, кажи.
Єва.
Ева чи Єва? Єва. Ну, Ева теж правильно казати всі.
Вона взагалі свідоцтво про народження Ева.
Знаєте, і мама їй дала на скрипку. І, ну, Таня дала допуск, що мені якби щось там поправили, так? І Єва показала мені на відео, то нульовий клас, так?
Ну, нульовий клас.
Я зрозумів.
То вона півроку вчиться в музичній школі.
Слух добрий, тримає скрипку правильно, хормейстер з тобою працював нормально, ти задоволена, так? Знаєте, ми не жартуємо, так? Якби кожна людина є, запам'ятайте собі, страшно талановита. Єдине, от я хочу Бога попросити, так, щоб Єва завжди лишилася Євою, так? Будеш приходити до Львова. Приходити, ти собі візьмеш е, скрипку, а ми собі на гітарі щось пограємо, так? А ще хором поспіваємо. І вона от саме цікаве, включили то відео, так? Тут вона сидить біля мене. Без фальші співала то, що вона грала. Було таке відео?
Ну все, просимо. Дай дитині заграти вже.
Всім
Просимо, просимо.
Будь-коли лавкою щось заграй, так.
Просимо, Лілія.
Всім нам.
Зіграйте.
Так,
будь ласка.
Твор називається «Лисичка».
Давай.
Буде біла.
Було. Міллет Крим Вітан. Від родини Бекірових це перше.
Если татары учат, то краще живуть. Нет,
Ми дуже хочемо подарувати Дрогобичу вам а, частинку Крима. Це а, Бахчисарайський ханський палац. Таня і Левко, Крим ваш! Це, це будиночки вже чекають, але в майбутньому запрошую та проведу екскурсію по ханському палацу.
Недалеко.
То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Чи я тебе страх у дібровах зелених, позабути спіша, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Я не даюсь, я... я...
Левко, то ще ні, то ще ні, то ще не зараз, ні.
Чуєш, то є дві дівки, які
Я
Що ж бо й ми хотіли, то ж бо й ми зробили, з хліба паляницю
Мама дала мені до до п'ятдесят
То давати? Мають давати,
дівки
рублів.
так? Я думаю, що я так не хочу.
молодицю. Що ж бо ми хотіли,
А то все продумано.
І, і, і теж да, молока одягаю хустку, так
що ж бо ми хотіли, то ж бо й ми зробили, з хліба паляницю дівки молодицю.
тримати. О. Ну, а, але мама, о, а, а, а там стояла перша дужка з боку.
Що ж бо й ми хотіли,
Ну, я то був молодий, перша дужка з боку.
що ж бо й ми хотіли, то ж бо й ми зробили, з хліба паляницю дівки молодицю.
О, і, і мама моя хустку на ліву обернула і, і, і завезла.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, і не дівчина стояла, і не дівчина стояла.
І, і, двушка. І буває, я отак. О, ну і каже, о, потім перевертає хустку так,
Горіла сосна палала, і не дівчина стояла, і не дівчина стояла.
має і мати.
І не дівчина стояла, і не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
О, і, і, і я теж прибираю, мама вже. І, і то каже, такий звичай.
І не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ну, там і то, як, як, теж так.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Бо все-таки
Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
так,
Більше служить не будете, більше служить не будете, і білий вельом підете, і білий вельом підете. Більше служить не будете, під білий вельом підете, під білий вельом підете, під білий вельом під хвосту, під білий вельом під хвосту, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельом під хвосту, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку.
Давай копійку.
Вельо з квітцями, Копійку. Під білий вельо з квітцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельо з квітцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла.
Мов лелека в небі чистім, молоді гартує крила, скоро все засипле листям, потім снігом білим-білим.
Потім сніг.
Вересню, вересню мій, ти минаєш так швидко, швидко.
А я вам іншу пісню, я вам сороміцьку
Вересню,
Давай,
заспіваю.
вересню мій,
сурмі.
Я вже слова вивчила, а ви пропиняєте.
Я вам сороміцьку, сороміцьку заспіваю.
Ходіть до столу, будемо співати там.
вересню, вересню мій, у волосі срібляста віта.
Сороміцьку. Лесю, все, спиняйся, спиняйся, спиняйся. Зараз нас знімають камери, Лесю, спиняйся.
Вересню, вересню мій, на порозі постій. Я вам бажаю того золотого вересня.
Є Різдво на святий вечір, позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл.
Мадам, чому ви не п'єте?
Я слухаю.
За столом когось бракує, діти, тато наш воює.
Жах.
Молимось, щоб повернувся він. За столом когось бракує, діти, тато наш воює. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво, збережи його в АТО.
Вітя.
І Оленка дочекалась свого тата. Миколаї всі святі, збережіть його мені. І не треба більш нічого дарувати.
Богородице Марія, чорний вітер сходом віє, дуже прошу, щоб минув він нашу хату. Наш Василь народився, в нього супчик ледь пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Наш Василь народився, в нього супчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Та молитва на Різдво збережи його в АТО, і Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив уста, почесав по бороді, запитав у тих ангелів, всі, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, не беруть його гранати, Богородиця спасла. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого
Я перепрошую, якщо вас на вас поставити коло вас нічого там, то торба.
Кажуть, вам передати.
дарувати. Та молитва на Різдво зберегла його в АТО, і Оленка дочекалась свого тата.
А вас там хліба нема, а ну десь там, може, поставте де хлоп. Так, так, до хліба, може, два баночки.
Миколай всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Кажи.
Це вітання.
Тихо, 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 секунду. Кажи.
Всім нашим.
Зеня.
Зеник Гавдяк.
Зеник Медік.
Медюк.
Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Носик старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отросятко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йому співаймо.
Вишні йому заспіваймо, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть краситься, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.